Доброго дня, шановні! Так нема що робити. І у мене завжди виникало питання, чи квітує оця турецька гвоздика другий раз. Це квіти дитинства, я їх знайома з ними, як кажуть, з пеленок, але ніколи не бачила, чи будуть вони цвісти другий раз. І бачите, я частину обрізала отак височенько, а частину нижче. Але знаєте, що можу зразу сказати? Я хотіла отримати насіння, щоб понасівати, тому я дала е, насінню дозріти на стеблах. Тому отаке скудне цвітіння, воно радує, ти йдеш мимо, глянеш, ось вони починають ще більше трошечки розквітати, як кажуть, покриють оце, цю площу. Але якщо їх обрізати, вони відцвіли і на певній висоті отак от обрізати, то я думаю, можна отримати гарне цвітіння. Хоча скажуть, ой, чи не же не хватає квіток інших? Та хватає, бачите, є, квітують. І майори квітують, і ось оці жовтенькі, і серпорізник. Є, хватає, кажуть, ось. І тут є календула, і е, лафант, дивіться, які пулькачі гарні. Хватає цього всього. Але цікаво, це теж гарні. Я знову, як кажуть, за рибу гроші, але ж вони гарненькі. І можна отримати ще один раз таке гарне цвітіння. Ну, це хотіла таке поділитися. Ну, ісоп уже відцвів. Але він теж гарний. Кущ гарний має вигляд. Мій хрінь. Ну, у нас кажуть, не хрень, а хрінь. <laughs> Хрін. Якщо вже точно бути. Красавчик. Он блищить, бачите як? Оце, оце всього потрошку. Як кажуть, з миру по нитці, з городу по каплі. Бувайте здорові!